Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Де грав і в тій таки першій лізі на аматорському рівні. Дуже непогано у нього. І зараз момент, який забиває Полісся. 1-0. Ось так заробили стандарт і реалізували його житомиряни. Хто ж пробив все ж таки в цій ситуації? Ну, всі вітають, наскільки я розумію, Богдана Кушніренка. І святкує народження дитини. Зараз гравці Житомирського Полісся, ну так ніби активніше виглядала Оболонь. Виступав він свого часу і в збірних України Ю-19 і Ю-21. Ну от зараз саме кольори киян захищає. Дивіться, який шанс для Оболоні. Неймовірний момент для колективу з Києва, щоб забити, але не сталося цього. Дуже непоганий момент. Ігор Краснопір, він у нас виходив на ударну позицію. Що ж, ну і зараз перехоплення від пивоварів. Продовжує Оболонь свою атаку. І тут хто перший? Кудрик. Атака другим темпом. Удар, гол! 1-1. Оболонь забиває тут Кудрик. Непорозуміння між ними захисником і забиває київська Оболонь. Ось так. Суханов відзначається. Прибіг Сергій до атаки і забив. Йому залишалося лише влучити вже у порожні ворота. Ну і відому пісню гурту Касабіан також ми можемо чути після святкування пивоварами цього голу. 1-1. Все ж таки Оболонь свого досягла. У повторі можемо подивитися, як саме Суханов розвинув цю атаку. Тут. Ну і тут є в нас все ж таки ВАР на цьому поєдинку і переглядають. Переглядають там момент з потенційною грою рукою міг бути. І так, було його видно. Гол, напевно, буде відмінено. Гол дійсно відмінено в цій ситуації. Пас там такий в зону <laughs> між гравцями. Там і Чернов намагався добігти, і Краснопір намагався добігти. Зрештою, нікому цього зробити не вдалося з гравців пивоварів. Ну от зараз є простріл, ух, забивати треба, 1-1. От він, Джокер. От він герой попереднього туру. Ні, це все ж таки не Груша, перепрошую, це Прокопенко. Це Прокопенко відзначається, ну пивовари все ж таки відмінили їх попередній м'яч, але зараз Зараз забили. Забили не 25-й номер, 24-й номер, безумовно. І Єгор Прокопенко знайшов свій момент. Там, здається, Краснопір на цей м'яч також намагався відгукнутися, не пробив, ну і долетів м'яч. Достатньо моментів як в одних, так і в інших. Ну от зараз Полісся знову рахунок нічийний, по рахунку вже не зіграєш момент! Федорівський. Федорівський свою команду рятує. Чудова нагода. Певні місця біля паркану за стадіоном, щоб подивитися, поспостерігати за матчами. Тут момент, дивіться, поперечина, добивання буде. Ні, Мороз. Схоже, що все ж таки в корпус йому м'яч влучив, але якщо був там натяк на гру рукою, то є ВАР у нас, щоб його подивитися. Друзі, дякую вам за увагу. Сьогодні дійсно був цікавий матч, як на мене. Для вас працював Богдан Ісаєв. Почуємося і слава Україні!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.